Тече вода і скрипка грає. У вісімдесят чотири роки помер композитор, пісняр, Герой України Ігор Поклад. Дружина Світлана повідомила про звістку у Фейсбуці щемливими рядками. От і все. Любила, люблю і любитиму завжди. І попросила помолитися за душу Ігоря Дмитровича. Пісні на музику Поклада, які стали народними хітами, співає вже третє покоління артистів. «Ой, летіли дикі гуси», «Мамо, вечір догора», «Скрипка грає», «Тече вода» чи «Зелен клен». Це лише деякі з пісень, які пан Ігор написав понад сорок років тому. Його твори виконували Ніна Матвієнко, Софія Ротару, Назарій Яремчук та Василь Зінкевич. Загалом композитор написав понад сто п'ятдесят пісень. Окрім того, Ігор Поклад написав музику до десятків кіно, мультфільмів, мюзиклів та оперет. Зокрема, і до «Конотопської відьми», яка в останні роки набула феноменальної популярності у постановці Київського театру Франка. У двадцять другому році, коли Ворзель під Києвом був в оточенні російських військ, композитор з дружиною та тещею не мали шансів звідти вибратися самостійно. Не було світла, води, закінчилися продукти. Їх вивезли волонтери. Після звільнення Київщини Ігор Поклад знову повернувся у рідне селище.